Доброго дня, малятка і шановні батьки! Вчора, як ви знаєте, у нас було свято Великодня, дуже велике свято. Ми гралися з яєчками, з крашаночками, з писаночками. А тепер я вам пропоную проекспериментувати з яєчками. Для цього нам знадобляться два яєчка. З першого погляду однакові курячі яйця. І дві склянки з водою. Тільки в одній склянці звичайна тепла водичка, а в іншій склянці я додала солі. Це солона водичка. Якщо ви помітите, то на дні у нас ще залишилось трошки солі. Як ви знаєте, якщо у склянку з водою занурити сире куряче яйце, то воно потоне, воно спуститься донизу. А якщо занурити це яєчко, те ж саме сире яєчко, в склянку з солоною водою, то воно вспливе. Чому? Тому що шкарлупа яєчка схожа на решето, вона не цільна. І в сирому яєчку всередині є повітря, і воно важче, і воно за допомогою цього повітря яєчко може опуститися на дно, воно тоне, воно важке. А якщо опустити його в солону воду, то солона вода має більшу щільність. І тому воно вспливає. Але ж як нам визначити, ось дивіться, у нас два однакових білих яєчка. Як нам визначити, де сире яєчко, а де варене? Тому що ми будемо опускати, занурювати у водичку сире яєчко. А де ж, як нам зрозуміти, що воно сире, щоб не розбивати його? Для цього є перевірений спосіб. Як я вже сказала, сире яєчко важче за варене. Якщо ми зараз покладемо сире і варене яєчко на рівну поверху, на стол, то якщо ми його розкрутимо, як дзигу, то сире яєчко буде крутитися повільніше, а варене яєчко буде крутитися швидше. Ось і тепер дивіться, давайте тепер визначимо, яке з них сире, а яке з них варене. Дивіться, як воно крутиться. Крутиться швидко, бачите? А тепер розкрутимо оце яєчко.
Ось 3-4 оберта і все, і зупинилося. Значить, оце яєчко у нас буде сире, важче, а ось це яєчко, яке крутилося у нас швидше, це буде варене, тобто легше. Значить, ми будемо занурювати у нашу водичку ось це сире яєчко, яке крутилося повільніше. Спочатку ми занурюємо наше яєчко в звичайну чисту воду. Як ви бачите, яєчко повільно занурилося донизу і спустилося, потонуло. Обережно достаємо його. А тепер те ж саме яєчко, яке ми достали з чистої водички, занурюємо в склянку зі сіллю. А тепер дивіться, бачите? Якщо ми занурили склянку з чистою водою, звичайною водою, воно потонуло, спустилося донизу, то в солоній воді воно не тоне, тому що солона вода щільніша і вона не дає яєчку потонути. І якщо ви колись були на морі, то ви, звичайно, знаєте, що на морі дуже швидко навчитися плавати, тому що ви не потонете. Так же само і наше яєчко в солоній водички не тоне. Ось бачите, як можна проекспериментувати зі звичайними яєчками. А тепер я з вами, дітки, прощаюся. До нових зустрічей, до побачення!